Заяви нардепки Безуглої, ну, останнім часом лякають. Чому? Тому що навіть лякає, знаєте, не те, що вона каже, а те, що вона висловлює думку, по-перше, тієї партії, від якої вона це говорить. І, по-друге, вона ж, ну, не самостійна, скажімо так, у своїх висловлюваннях. Я не думаю, що вона не радиться перед тим, як щось сказати, бо і якщо ніхто не суперечить цьому, тому що вона каже, бо вже дуже багато різних було заяв, значить, з нею погоджуються і інші можновладці. Ось це лякає, розумієте? Ось це. Отож, в Верховній Раді заявили про необхідність мобілізувати волонтерів, причому приєднатися до ЗСУ закликають не лише жінок, а й чоловіків. Про це сказала Мар'яна Безугла. Ось так вона, до речі, оригінально привітала волонтерів, коли було їхнє свято. І закликала мобілізувати українських благодійників, відправити їх на фронт, щоб вони захищали державу. Одразу уточнила вона, що в 15-му році була мобілізована, тому не потрібно ставити їй питання про службу батьківщині. Чесно, щось не віриться. От правда не віриться. Вона додала, що не буде говорити там про неоцінений внесок волонтерів в перемоги, що там це зрозуміло, і вважає, що час волонтерів саме має прийти в 24-му, і обов'язок держави – це забезпечити все необхідне, громадян сплатити податки. Найкраще волонтерство сьогодні – це прийти до ЗСУ. Вона вказала, що народ, тому який він, така і держава. І вона наголосила, що не має бути винятків і для жіночого населення. Ну, тоді одразу пряме запитання: якщо вона і справді була мобілізована в 15-му році, чому ж вона зараз не воює? Ну, правда. Дуже цікаво, бо якщо вона служила, то повинна бути в резерві першої черги. І дуже дивно, якщо вона справді служила, чому вона зараз не на війні? Ось таке різке висловлювання її викликало дуже великий суспільний резонанс. І українці просто висловили дуже-дуже багато різних, скажімо так, висловів, це так, м'яко кажучи, висловів щодо того, ось що вона сказала. Я хочу зачитати декілька з них.
Якщо ви служили, то повинні бути в резерві, ось як я вже казала. Далі, краще волонтерство – це піти з влади. Супер. Просто лайк тому, хто це написав. Як ваша фіктивна мобілізація в 15-му заважає вам зараз мобілізуватися? Теж підтримую. Ідіть і покажіть приклад, а то тільки говориш. Правильно. Ви ще забули дописати про дітей. Разом з жінками прийдуть ще діти до лав ЗСУ, а ви тим часом будете сидіти на Фейсбуці, пости писати, замість того, щоб нарешті зайнятися справами. Де ваші законопроекти з мобілізації, де мобілізації? А потім пишуть: добре, ви волонтерів привітали. Пані автор різних законодавчих марень, вивчіть питання законотворчості і дій законодавства в часі. Перестаньте нести пургу. Що я можу сказати? Як я вже сказала на початку випуску, лякає те, що ця нардепка, вона не просто висловлює свою думку, розумієте? А якщо б було щось не так, якщо б з нею не погоджувались, то, скоріш за все, вже б представники її партії вже б робили якісь, знаєте, там, казали б, що це тільки її думка, що ми так не думаємо, або там ще щось, знаєте, як було ось раніше, коли, наприклад, якісь інші, так, представники влади робили якісь заяви і казали, що ось там ми не думаємо так, чи взагалі людини прибирали там з партії і так далі. Але, ну, те, що зараз відбувається, я розумію, що все це узгоджено, розумієте, все це узгоджено, і ось це лякає. Лякає те, що людина робить такі заяви, і це просто лякає. Я взагалі не можу зрозуміти, як такі люди можуть бути при владі і робити такі заяви. Взагалі дуже багато питань, дуже багато питань. Нема кому задати. Знаєте, просто нема кому задати ці питання. От і все. А питань дуже багато. І чи взагалі отримаю колись я відповідь на ці питання, я не знаю. Особливо, що стосується цієї влади. Дуже хочеться, щоб при владі були розумні люди. Люди, які вміють думати. Ось так мені дуже хочеться. Тоді, знаєте, тоді все в нас буде добре, коли такі люди будуть при владі. Зараз, на жаль, все не так. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.